Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала дівчинка Катруся. Вітаємо тебе, Катрусю.
Вітаю вас, малята.
Дуже раді тебе бачити.
Мені теж дуже приємно.
Малята, як ви гадаєте, що вміє робити наша Катруся? Правильно, Катруся вміє куховарити, різні страви готувати, а потім їх до столу подавати і смачно друзів частувати. Тож завітаємо і ми на кухню до хазяєчки Катрусі та поглянемо, що там є. Малята, подивіться, а що це на поличці стоїть? Так, це каструля, сковорода та чайник. А як одним словом все це називається? Так, молодці, посуд. Саме про посуд ми сьогодні і будемо говорити. Посуд потрібен на кухні для того, щоб на ньому готувати їжу. Це кухонний посуд. Малята, а скажіть, будь ласка, який це посуд? Так, правильно, це кухонний посуд. Тепер уважно подивіться на поличку та запам'ятайте, що і де стоїть. А потім я щось приберу, а ви скажете, чого не стало. Ось подивіться на цю картинку. Тут стоїть кастрюля, сковорода. А чого не стало? Так, молодці, не стало чайника. Ось подивіться на цю картинку. Тут стоїть сковорода, чайник. А чого не стало? Розумнички, не стало каструлі. Граємо ще раз. Подивіться. Ось каструля і чайник. Чого не стало? Так, молодці, не стало сковороди. А скажіть, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Так, ми розмовляли з вами про посуд. Скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібен посуд? Так, для того, щоб готувати їжу. Молодці. А ще, малята, посуд може бути столовий. Це, наприклад, тарілки для супу і для каші, виделки, ложки. Це все називається столовий посуд.
Малята, а хто знає, як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Так, правильно, це чайний посуд, молодці. А тепер, малята, подивіться, будь ласка, на цей посуд і скажіть, чого багато, а чого мало? Що це? Каструля. А це каструлі. Чого багато? Каструль. А що це? Це ложка. А це ложки. А чого багато? Ложок. Що це? Тарілка. А це тарілки. А чого багато? Тарілок. Молодці, малята. Ми сьогодні з вами розмовляли про посуд столовий, кухонний і чайний. Малята, ви розумнички, і розкажіть, будь ласка, який посуд є у вас вдома, яким посудом ви користуєтесь під час сніданку? Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!